Це перші кадри після падіння ракети у польському селі Пшеводу за шість кілометрів від українського кордону. Ракета впала на сушарки для зерна. Загинуло двоє людей. В Ем Зе Ес Польщі офіційно підтвердили, впала ракета російського виробництва. На місце падіння одразу прибула армія і поліція. Поляки підняли у небо винищувачі.
По-перше, ми вирішили підвищити бойову готовність для окремих військових груп польської армії, особливо щодо спостереження за повітряним простором, і воно відбувається у співпраці з нашими військовими союзниками.
Zdecydowaliśmy o podniesieniu gotowości bojowej wybranych oddziałów polskich sił zbrojnych ze szczególnym uwzględnieniem monitorowania przestrzeni powietrznej. I to monitorowanie przestrzeni powietrznej odbywa się, będzie się odbywać we wzmocniony sposób razem z naszymi sojusznikami.
Ми також проводимо консультації щодо можливого використання статті четвертої Вашингтонського договору.
Стаття четверта договору передбачає консультації між членами НАТО. Після цих консультацій ухвалюється рішення про застосування п'ятої статті. А вже вона каже, що напад на одного учасника НАТО є нападом на усіх його членів і викликає відповідь усіх держав-членів Союзу. Втім, поки що не зрозуміло, хто запустив ракету, каже президент Польщі Анджей Дуда.
Nie mamy w tej chwili żadnych jednoznacznych dowodów na to, kto wystrzelił tą rakietę.
Наразі у нас немає переконливих доказів того, хто запустив цю ракету. Ведеться розслідування. Я твердо вірю, що слідство це з'ясує.
Prowadzone są te śledczy, wierzę w to głęboko, tą kwestię, tą kwestię wyjaśnią.
Швидше за все, це була ракета російського виробництва, але наразі це все ще розслідується.
Випадково чи не випадково, з Росії чи з Білорусі запустила ракету. Незалежно від відповіді на ці питання, фактом є те, що ракета впала на територію держави-члена НАТО і вбила двох її громадян. Саме в той день, коли Росія масово обстріляла Україну. І за дивним збігом обставин саме під час саміту двадцятки, де Росію закликали припинити агресію проти України. Втім, навіть це навряд чи одразу призведе до війни між Росією і НАТО, вважає директор Центру стратегічних досліджень Макс Бергман.
Uh, and then figure out the correct response. I don't necessarily think this will just immediately lead to a triggering of Article five of NATO uh, and war with Russia.
Я не думаю, що це одразу призведе до запуску п'ятої статті НАТО та війни з Росією. Я думаю, що Альянс НАТО може зробити багато інших кроків, щоб відповісти чи покарати Росію за те, що було би справжнім порушенням суверенітету Польщі.
I think there's many other steps that uh, NATO wants to take uh, to, um, to hit back or punish Russia for what would be.
В Україні ж упевнені, ракетний удар був зумисним і зухвалим.
Тим більше сьогодні сталося те, про що ми давно попереджали. Ми говорили про це. Терор не обмежується нашими державними кордонами, вже поширюється на територію Молдови. А сьогодні російські ракети ударили по Польщі, по території нашої дружньої країни. Загинули люди. Прийміть, будь ласка, співчуття від усіх українських братів. Скільки разів Україна говорила про те, що нашою країною держава-терорист не обмежиться. Польща, держави Балтії – це питання часу, коли б російський терор пішов далі. Треба поставити на місце терориста.
Тим часом реакція на інцидент розділилася. Литва, Латвія та Естонія висловлюють співчуття братам по зброї і готовність захищати кожну п'ять землі НАТО. Словаччина заявляє про нерозсудливість Росії, яка вийшла з-під контролю. Коментарі Джо Байдена суперечать інформації, отриманій раніше від високопоставленого співробітника розвідки США. Він повідомив Associated Press, що російські ракети перетнули територію Польщі. Джо Байден вважає малоймовірним запуск ракети із Росії. На саміті двадцятки в Індонезії він скликав зустріч лідерів джі сім, щоб обговорити це питання.
There is preliminary information that contests that.
Є попередня інформація, яка це спростовує. Я не хочу це говорити, доки ми не проведемо повне розслідування.
I don't want to say that till we do the investigation. But it is, uh,
Але, зважаючи на траєкторію, малоймовірно, що ракета була випущена з Росії.
I, I, it's unlikely in lines of that it was fired from Russia.
США і НАТО підтримають розслідування інциденту в Польщі, і за його підсумками буде ухвалено колективне рішення, які кроки слід зробити далі.
We'll, we'll see.
А турецький президент Реджеп Таїп Ердоган повторює слова Байдена про те, що ракета, ймовірно, не російська, і каже, що повинен поважати заяву самої Росії про те, що, мовляв, ця справа не має до них жодного стосунку. Олена Квасній, телеканал Київ.